Показати вам мою юку, яка в цьому році теж, бачите, вигнала яку стрілку і буде цвісти. Ну, десь, якщо так на, на вскидку, так можливо, тут близько метра і буде. Е, вона пересаджувала її, де вона тільки не сиділа в мене, і чомусь не цвіла. А оце посадила на погріб, їй тут дуже сподобалось, вона ось така розкішна стала, і навіть іще маленьке таке стебельце з'явилося, теж буде квітка. Потім в наступному відео, як тільки розцвіте, я покажу. Ну, а зараз поки що це, що я можу сказати, юка волокниста, чи як вона там називається, тому що, бачите, або нит, ниточки такі, вона нитчена чи якось, я вже не пам'ятаю, десь я щось читала. Але знаю, що вона розповсюджена, ну, де тільки вона не росте. І а в Сполучених Штатах її використовують для виготовлення е, тканини, саме джинсової, для того, щоб вона не так зношувалась, виявляється.
Клас.
Тому ну, така от квітка дуже розкішна, я її дуже люблю і в кого не побачу, завжди заздрила. Ну, ось у цьому році нарешті, можливо, побачимо і тут, у дворі, у себе. Така от.